Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як готувати французький хліб. Рецепт дуже простий. Нам знадобляться сухі дріжджі, борошно, сіль та вода. Я усе приготував заздалегідь. Розпочинаємо. Відкриваємо хлібопічку і насипаємо 1 чайну ложечку сухих дріжджів. Далі черга борошна. 400 грам просіяного. Зверніть увагу, які прості інгредієнти. А значить, хлібина буде дуже дешевою. Але на смак це не вплине. Повірте, французький хліб напрочуд смачний. Трошки рівняємо. Тепер черга солі. 1,5 чайної ложечки. І 290 мл води. Закриваємо та вибираємо рецепт французький. Під номером 9. Вмикаємо. Попереджаю, чекати довго 5 годин 40 хвилин. Але воно того вартує. Подивіться, який він гарний. І неперевершений на смак. Дістаємо. Запікається скоринка дуже міцно, тому дістати трошки важко. Вийшла така невеличка хлібина. Мені подобається, а вам? Дуже цікавий візерунок, і він притаманний саме французькому хлібові. Хочеться скуштувати, але не можна. Дамо почекати і охолонути. Півгодини достатньо. А тепер можна пробувати смакувати. Скоринка дуже тверда, а середина дуже м'яка. Тому ніж має бути дуже гострий. Зверніть увагу, який він м'якенький та хрусткий, наче французька булочка. І таку смакоту кожен може приготувати вдома. Це легко і просто, як ви всі помітили. Готуйте разом зі мною. Чекаю на лайк та підписку.